Квартира в Мілані замість ліжка в притулку для біженців. Мерія італійського міста оголосила конкурс на розселення мігрантів в родинах європейців. За таку гостинність чиновники будуть платити гроші. Наша Катерина Нестеренко дізналась, у яку суму Мілан оцінює допомогу мігрантам і до чого в цій історії українці.
Міланський журналіст Алесандро Мореллі – один із п'ятдесяти чотирьох городян, хто зважився і залишив заявку на участь у конкурсі. Виявилося, сирійців серед мігрантів менше чотирьох відсотків.
Le persone che potranno essere ospitate eh, si sono il sette virgola cinque per cento di ucraini.
Серед людей, яких можна прийняти до себе, сім з половиною відсотків українців, чотирнадцять відсотків пакистанців. Це мене дещо здивувало, адже по телебаченню, у газетах йшлося тільки про сирійців.
E questo mi ha lasciato piuttosto sgomento perché, eh, perché sui telegiornali, sulle
Про те, що серед мігрантів, які хочуть потрапити до міланських родин, стільки наших співвітчизників, українські дипломати дізнаються від Т С Н.
Я від вас тільки перший раз чую таку інформацію.
Для експериментального розселення із трьохсот п'ятдесяти заявок від мігрантів зрештою відібрали п'ять. Мореллі розповідає, що таких, як він, національність біженців майже не цікавила.
alcune domande eh, tipo: ma i trecento euro li posso scaricare dalle tasse, li devo pagare sopra l'IRPEF?
На тій зустрічі можна було почути дуже дивні запитання на зразок: а триста п'ятдесят євро можна занести на рахунок сплачених податків?
Oppure ehm, qualcun altro ha chiesto: ma l'ospite che io avrò in casa per sei mesi
Інший питає: а мій гість буде платити свою частину за газ, світло та воду?
За пожильців з іншої країни платитимуть чотириста євро. Але у Мілані за ось такий кошик із продуктами треба віддати вже п'ятдесят. Тож, якщо не економити на кожній крихітці, то цих грошей вистачить лише на необхідну їжу та комунальні послуги. В міланській родині мігрант житиме півроку. За цей час влада сподівається вигадати щось нове.
Rimanere, queste sono persone a cui è stato riconosciuto lo status di rifugiati, quindi eh, rimangono nel nostro territorio, eh, non sappiamo per quanto, non sappiamo.
Їм надали статус біженців, і вони лишаються на нашій території, але ми не знаємо, на який період. Зараз для нас головне розселити їх за відносно невеликі гроші.
На вулицях міста проект тлумачать по-своєму. Мерія за гроші платників податків намагається легалізувати хатніх робітників, адже більшість із них саме вихідці із України та Пакистану.
Per esempio una mamma di novantatré anni. Allora se questa persona eh, si accontentasse o comunque accettasse di fare la badante, peraltro mia mamma è autonoma, allora potrebbe essere un'idea.
Моїй матері вісімдесят три роки. Якби людина погодилася доглядати за нею, це б мені підійшло. Не платити тисячу двісті євро доглядальниці, а взяти мігранта на проживання.
Ані імен, ані національності відібраної п'ятірки не розголошують. Знайомитися із ними будуть тільки міланці, які пройдуть відбірковий тур.
Milanese sì, famiglia buono, come no buono, questi buono sì, quando arrivo di tante persone itali- eh, eh, stranieri.
Жити в міланській родині добре, звісно, що добре, як ні? Скільки людей, що приїжджають сюди, мріють про таке, роками чекають нагоди.
Задоволена увагою до своєї ідеї мерія тепер сподівається, що експериментальні півроку пройдуть без скандалів, що дозволить розселяти ще більше біженців у домашній спосіб. Катерина Нестеренко, Франко Палумбо із Мілану спеціально для Т С Н один плюс один.